Карпатського здоров'я всім. Так, друзяки, хтось мене питався, і тут періодично задають таке питання, чи я не, за, не продаю свій причіп. А, не продаю, дивіться чому. От трактор, от причіп, от всякі перешкоди, пень той, що я привіз. <clears throat> Зараз покажу з другої сторони. Навіть не влажуся між трактором і тим пеньком. І тут, бачите, кролятник стоїть, і в мене оцей причіп їде ось по такій дорожці. Тобто я всюди по своєму подвір'ю можу проїхати над цим причіпом. А тут взагалі міліметри, от буквально бампером вперся, проломав. От. Тепер зато буде добре триматися, щоб підсохло до морозів на тому сучку, на тому пеньочку маленькому. І отак ви кажете, продати причіп, а я його, ну, не збираюсь наразі продавати. Отак, купу дров привіз собі. Певно, більше як пів, ну, півтора куба дров. І зато влізся всюди, де мені треба. Ну, тут ще лежить щось з саду не, не порізане. Оцей пень порізати треба, він вже підсох трошки. Так що отаке. Причіп не продається. Всім мирного неба і до зустрічі на каналі.